Дуже стародавній рецепт пляцка, який печеться одним коржем під назвою Королівський. Думаю, багато хто пробував його в дитинстві, а якщо не пробували, то неодмінно спечіть тепер. Приступаємо до приготування. Жовтки, м'яке вершкове масло, половину сметани та цукор збиваю до однорідності. Затим в іншій половині сметани розводжу дріжджі і також додаю до цієї маси. Трішки перемішую і затим поступово всипаю борошно. Спочатку вимішую за допомогою міксера, а потім вже руками. Тісто вийде м'яке та еластичне. Його розділяємо на 4 частини. Тепер я готую макову начинку. Запарений мак беру, складаю в чашу блендера разом з цукром і перебиваю. Роблю це замість того, щоб перетирати мак в макітрі. Я зробила трішки погано, тому що засипала спочатку весь мак, краще робити це частинами. Розкачую перший корж, викладаю його в форму, постелену пергаментом, та змащую будь-яким варенням. У мене це сливове. Затим другою начинкою йде макова, але до неї додайте ще одне яйце. Все вимішайте та викладайте на корж. Далі третій корж викладаємо і поверх нього збиваємо білки разом з цукром до густих піків, і після того, як збили, додаємо мелені горіхи. Все вимішуємо та викладаємо на корж. Прикриваємо всю цю красу четвертим коржом та відставляємо у тепле місце на 4 години. Після чого ставимо у духовку розігріту на 180 градусів, приблизно випікаємо 45-50 хвилин. Свій тортик я трішки перетримала в духовці, тому розріз не такий красивий, як би мав бути. Напишіть, чи коли-небудь куштували ви такий тортик. І буду вдячна за коментарі.